Минулої доби терористи порушували режим тиші тридцять дев'ять разів. Бойовики відкривали вогонь на Артемівському, Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Крім того, українським воїнам довелося двічі відбивати атаки нападника під час прямих бойових зіткнень неподалік Мар'їнки та Щастя.
Група бандитів кількістю не менше тридцяти чоловік висунулась із напрямку населеного пункту Трудівське та вступила із нашими захисниками у бойове зіткнення. Українські воїни дали відсіч і відтіснили ворога. Бойовики, понісши втрати, відступили. Також проросійські злочинці зазнали поразки, вступивши в бій з українським підрозділом біля Щастя, що на Луганщині. Там банда озброєних кремлівських маріонеток налічувала щонайменше десять чоловік.
Продовжувалися збройні провокації в районі Пісків, Опитного та Авдіївки. Найманці нахабно використовували заборонені мінськими угодами гранатомети, стрілецьку зброю, озброєння танків та крупнокаліберні міномети. Їх же застосовували на Маріупольському напрямку, там били по позиціях українських військових біля Старогнатівки. За добу двоє вітчизняних військовиків зазнали поранень. Із боку противника, за даними розвідки, у районі станиці Луганської під час розвантаження боєприпасів загинуло четверо бойовиків. Ще п'ятеро отримали поранення.